Вже 25 років в Ужгороді функціонує медико-санітарний реабілітаційний центр «Дорога життя». Офіційною мовою це заклад денного перебування осіб з інвалідністю. В реальності другий дім для кількох десятків людей, які щодня зустрічаються, спілкуються, відвідують цікаві заняття та проходять курс реабілітації. А починалося все з ініціативи кількох людей, які з гідністю прийняли виклик долі і вирішили допомогти своїм близьким.
Ну, найважливіше те, що в місті створена система допомоги дітям з інвалідністю, особам та їх сім'ям. Зараз можна дітей з інвалідністю побачити і в дошкільних навчальних закладах, і в шкільних навчальних закладах. Коли ми розпочинали, тому це була лише дорога життя. І у нас було 9 співробітників, там біля 10 дітей, зараз 75.
В дорозі життя виховувалася з 9-річного віку. З дитинства я дуже любила писати, мені дуже добре давалися твори. Потім вступила на журналістику і 5 років провчилася на відділенні журналістики в УЖНУ стаціонарно. І я дуже тішуся сьогодні, що мені вдалося реалізувати себе у професії.
Я 9 років ходив у «Дорога життя». Я є сам адвокат, є молодіжна рада від міської ради, і я там представляю всі інтереси людей з інвалідністю, які потребують допомоги.
Дай поради краще року.
Проводяться із групою це і соціально-побутове орієнтування, де вони навчаються, як себе правильно поводити, щоб бути готовими до самостійного життя. Не завжди батьки зможуть бути поруч і захистити, тому вони й самі мають бути до цього готові. Різні правила поведінки, де як треба поводитися і в різних життєвих ситуаціях, правила небезпеки, які можуть бути і вдома, і на вулиці, і друзів мають своє коло спілкування. Ну, дуже люблять ходити, відвідувати центр.
Більшість дітей немовні, тому в якості спілкування ми їх вчимо альтернативні додаткові комунікації. Це їхнє мовлення, у кожного є свій планшет. В неї є свій застосунок, в неї є свій набір карток, і вона може попросити будь-що, що вона хоче. Ну, проси, проси.
Печиво.
Група різновікова, різнофункціональна, від дітей, які можуть нажати на кнопочку і попроситись в туалет, пити, їсти, до дітей, які навіть зможуть прочитати дещо просте. Ми ходимо в магазин, вони роблять свої покупки, вони користуються грошима, правильно себе поводити на касі, спілкуватись з касирами.
Діти не повинні бути закриті вдома самі, вони повинні бути з нами, соціалізуватися, щоб вони краще розвивалися.
Є різне інноваційне обладнання для проведення корекційних педагогічних занять, починаючи мультимедійні проектори, там, дошки і так далі. Ну і закінчуючи нашим локоматом на сьогоднішній день і іншим обладнанням, яке відповідає всім сучасним вимогам. А знову таки джерела дуже-дуже різні. Матеріальне забезпечення в основному це проекти, внутрішні і зовнішні донори.
На початку повномасштабної війни підтримка іноземних партнерів була надзвичайно важливою не лише для місцевих мешканців, а й для тих, хто приїхав на Закарпаття з інших регіонів України.
Біля 160 дітей, осіб з інвалідністю і супроводжуючих ми відправили за кордон. Біля 50 проживали у нас в центрі. На сьогоднішній день їх проживає 18. Діти внутрішньо переміщених осіб залучені в різні програми центру денного догляду.
25 років тому це був такий перший заклад, і мета створення якраз була альтернатива інституційним закладам догляду, яке це з радянських часів, така наша історія. А всі інновації, вони починаються з громадських організацій, звичайно, і тому «Дорога життя» в цьому також є піонером. Послугу раннього втручання ми почали розвивати з 2007 року. Це сімейно-центрована послуга, яка надається сім'ям, ті, які виховують дітей від народження до 4 років з порушенням розвитку або ризиком виникнення такого порушення. Ми це все напрацювали разом з нашими партнерами з Харкова, благодійний фонд Інститут раннього втручання, навчально-реабілітаційний центр «Джерело» зі Львову, потім одесити доєдналися. А зараз це розвивається також на рівні держави нашими спільними зусиллями.
З кожним роком збільшується кількість дітей з інвалідністю, з'являється все більше людей з ментальними проблемами та комплексними ураженнями. Для них мають бути створені такі умови, які дають змогу відчувати себе рівними серед рівних. Адже саме ставленням до людей з інвалідністю визначається ступінь цивілізованості суспільства.
Побажати хотіла би, щоб було кожного дня щось те, що надихає, щось те, що окриляє, щоб кожен з них, незважаючи ні на які зовнішні обставини, вірив у свої сили і розумів, що завжди трапляться люди на шляху, отак як трапилась дорога життя колись мені, так сьогодні вона далі продовжує вести по шляху життя отих своїх вихованців, для того, щоб кожному з них простелити дорогу у яскраве щасливе майбутнє. Тому нехай крокують з вірою і будуть впевнені в тому, що кожен з них знайде себе у цьому світі і буде щасливим.